Багато ми вже сьогодні чули, але я все ж таки хотів би, щоб ми направили ще свій слух до слова, <clears throat> яке ми будемо чути зараз. Такий час, що наша країна, вона, я думаю, це нікому не секрет, вона прямує до Євросоюзу. Люди щось бачать там краще, щось хочуть, мабуть, бачать якісь умови краще для проживання, можливо, бачать більше заробіток. Є різні причини, по яким люди визначають своє бажання, вони хочуть там знаходитись чи не хочуть. У мене є своя думка по поводу цього, але вона моя. Для нас, для нашої країни, і ми це все знаємо, ми ці, ми ці умови знаємо, ставляться деякі певні умови для нашої країни, по виконанні яких ми можемо якби вступити в цей Євросоюз. Тобто вони, і ці всі умови, вони направлені для того, щоб виправити якісь певні недоліки в нашій країні всередині. Ну, ніхто не хоче нас так з першого дня просто взяти і прийняти, і все, і Україна в Євросоюзі. І от якраз питання, а чи хочемо ми змінюватися всередині, тут, в нашій країні, для того, щоб потрапити туди, куди так більшість хоче. І я, ну, я, вибачте, я не запитав вашої думки, хочете ви туди чи ні. Ну, це просто для прикладу я так привів. Ну, це справді цікаве таке питання, чи хочемо ми всередині мінятися для того, щоб попасти кудись? Брати і сестри, є Царство Боже. Царем там є Бог. І я думаю, будь-якій людині, якщо показати, як воно виглядає, його вулиці, його будинки, радість, яка наповняє там присутніх, можливо, той ангельський спів, можливо, те, що там ніколи не буде хвороб, всі будуть завжди радіти, лікувати, славити, не буде там печалі. Якщо Царство Боже показати у всій його красі будь-якій людині, я думаю, кожен захоче в таке царство. Але є умова. Потрібно змінити себе, щоб попасти туди. Ісус Христос, будучи на цій землі, Він е, проповідував, Він звіщав про Боже Царство. І неодноразово навіть Іван Хреститель, він говорив: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Ісус Христос також, також звіщав і говорив, що наблизилось Царство Небесне. І підтвердження в цьому це Євангеліє від Луки, четвертий розділ, сорок третій вірш. Він же промовив до них: і іншим містам я повинен звіщати добру новину про Боже Царство, бо на те мене послано. Ісус Христос був посланий на те, щоб звіщати Боже Царство. Так же само Ісус Христос, Він давав якби настанови своїм учням, і також їм давав владу і говорив їм такі слова. Це дев'ятий розділ, розділ Євангелія від Луки з першого вірша. «І скликав він дванадцятьох і дав їм силу та владу над усіма демонами і вздоровляти недуги. І послав їх проповідувати Царство Боже та вздоровляти недужих». І вони також займалися цим, вони також звіщали і проповідували про Боже Царство. І я думав над цим, думаю, ну що вони звіщали? Вони його коли-небудь бачили чи не бачили? Ладно, Ісус Христос, Він народжений від Бога. Мабуть, Він мав якісь певні уяви, можливо, не уяви, він, я думаю, це є, це є лічність Бога, він, він сам творець цього всього. Але учні, вони звіщали про Боже Царство. Про яке царство вони звіщали? Вони розказували, які там вулиці гарні. Вони розказували, як там ангели співають. Вони розказували, що там не буде хвороб. Про що вони розказували? Про що, про яке царство вони звіщали? І Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, двадцятий вірш, там є такі записані такі слова. А як фарисеї спитали його, коли Царство Боже прийде, то він їм відповів і сказав, Царство Боже не прийде помітно. І не скажуть ось тут або там, бо Боже царство всередині вас. Я думаю, що саме оце Боже царство звіщали учні, те, що всередині в них. Те, що всередині сьогодні в нас. Звіщали про це учні. Я думаю, вони, звісно, вони розказували і про те царство, яке чекає нас потім, коли прийде Ісус Христос за своєю церквою, коли Він прийде в своїй славі, силі, забере всіх нас туди для того, щоб помістити в те царство, для того, щоб ми там були разом з Ним. Я думаю, і про це, але не без того, що всередині в нас. Що ж таке за царство, що всередині нас? Апостол Павло в посланні до римлян, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, він писав там такі слова. «Бо царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім». Праведність, мир і радість у Дусі Святім. Праведність. Ми всі прекрасно знаємо, що наша праведність, вона як запачкана Одежа. І в першу чергу нам потрібно дивитися на свою праведність. Якщо ми справді хочемо, щоб Боже Царство було в нас всередині, нам потрібно дивитись на свою праведність, оцінювати, але не для того, щоб якби гордитись нею, а для того, щоб порівнювати з праведністю нашого Ісуса Христа і, можливо, в нашій праведності розуміти те, що наша праведність якраз і є як запачкана одежа. В псалмі, в сорок четвертому псалмі синів Кореєвих, там записані такі слова, це сьомий вірш. «Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів. Тому намастив тебе Бог, твій Бог, оливою радости понад друзів твоїх». А для того, щоб наша праведність була якоюсь чин, якимось чином хоча б трошки подібною до Ісуса Христа, нам потрібно любити справедливість, зненавидіти беззаконня і старатися для того, щоб наша праведність була кращою, як в Біблії написано. Якщо ваша праведність не перевершить праведність фарисеїв, то ви не війдете в Царство Боже. Про мир. Мир, в першу чергу, буде також звертати увагу на мир в своєму серці. Знаєте, ми такі люди, ми хочемо, щоб в нас навкруги все змінилося і щоб ми жили в гарних умовах. Но дивитися в своє серце і шукати в своєму серці миру ми не хочемо. Ми хочемо, щоб до нас мирно всі ставились. Ми хочемо, коли проходить яка-то ситуація, можливо, брат з братом посварились, чи то дружина з чоловіком, чи то батько з сином, чи дочка з матір'ю. Ми завжди хочемо, щоб до нас перші підійшли і спросили нас про мир. Запитали або якби вийшли на, на вияснення цього конфлікту і запропонували свій мир. Але насамперед ми в своїх серцях повинні перші знаходити мир. В своїх серцях ми повинні знаходити мир. І для того, щоб досягнути цього миру, ми не повинні цінувати нічим. Лише тим миром. До речі, хто нам може дати мир? Ісус Христос. Дати такий мир, який Він мав в своєму серці. Я, це моє бажання. Дивитися, знаєте, і мати той мир, і мати той спокій в своєму серці, дивитися на ці всі бурі, які проходять в житті, але в своєму серці мати мир. Гнатися за цим миром, добиватися його. Радість у Дусі Святім.
Якщо не бути справедливим, якщо не бути праведним, якщо не мати в серці миру, не получиться радіти в Дусі Святім. Не получиться. Потрібно шукати миру, потрібно шукати справедливості, шукати праведності. І тоді, знаєте, коли ми будемо шукати праведності, і нам Господь буде показувати нашу праведність, яка є, можливо, тоді не одне серце склониться на свої коліна і скаже: Господь, я дякую тобі, бо ти мене простив, бо ти мене помилував, ти мені дав спасіння. І через такі слова приходить і дух наповняє серце, і тоді радість бере, приходить. Чому радість приходить? Бо відчуваєш, що Бог своїм Духом Святим торкнувся серця твого і прощає. Ісус Христос не раз говорив притчами про Царство Небесне. І ми знаємо, декілька з них я хочу також прочитати і направити якраз на те царство, яке всередині нас. Не те, яке має прийти, а на те, яке всередині нас. Це, це тринадцятий розділ Євангелія від Матвія, сорок четвертий вірш. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радости з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. О, якби ми взяли приклад з цього вірша і так прагнули миру, отак шукали миру, провинились десь, і незважаючи ні на, ні на що, для нас би було б дорогоцінніше знайти мир. Оцей скарб. Піти і знайти мир. Можливо, продати все, можливо, попрощатися своєю гордістю. Можливо, знаєте, я згадав, є одна така сім'я, коли чоловік з жінкою, ну, я знаю цю сім'ю, коли вони десь щось не поладять, то для того, щоб, ну, самі ви розумієте, вже, мабуть, хто довший час живе, то не можна жити так. Воно якось кусається, треба шукати миру. І коли чоловік робить якийсь перший крок, то дружина зразу якби перевожить це все в грошові одиниці. От, і, і цей чоловік інколи погоджується на таке, бо стоїть умова, а якщо ні, то я пастирю розкажу. І стоїть умова, і ви знаєте, ну, це такий банальний приклад, але він готовий. Для чого? Тому що він хоче, щоб в його серці був мир. Він хоче, щоб його дружина з ним була примирена. А коли є мир в серці, це Царство Боже всередині нас.
сорок п'ятий вірш. «Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її». В притчах написано, що дорогоцінніша за перли є мудрість. А початок премудрості – це страх Господній. Якби ми і цей вірш взяли собі до уваги і шукали страху Господнього перед Його лицем, я думаю, в наших серцях було би Царство Небесне. Там би царював би Бог, якби ми шукали страху Господнього. Пройшла б премудрість. Наше, наш розум наповнив бися мудрістю. Нам би було б набагато проще. сорок сьомий вірш. «Подібне ще Царство Небесне до невода у море закиненого, що зібрав він усячину. Коли він наповниться, тягнуть на берег його і сівши, вибирають до посуду добре. Непотріб же геть викидають». Буває так, що ми за день наберемося своїми очима дуже багато. Дуже багато надиви-, надивимося навкруги, ушима наслухаємося, щось надумаємо собі. І, і справді чимось воно схоже на те, як невод закинули, все поназбирували. Але як добре прийти і сісти на берег біля ніг Ісуса Христа і перебрати те, що є добре, положити в посуд. І щоб бути посудом на честь для Бога, для виконання Його справ, щоб бути посудом на честь. Те, що добре, положити в посуд, положити в своє серце. Те, що є недобре, викинути геть. Тоді Боже Царство буде всередині нас. І ми вже чули, я б хотів би закінчити такими словами. Ми вже чули, згадували нам за Царство Небесне, що перш за все потрібно шукати Царство Божого, а все остальне приложиться до нас. Амінь.